Вправа тисяча сто двадцять чотири. Площа трьох ділянок становить сто тридцять вісім гектар. Площа першої ділянки у два рази більша, ніж третьої, а площа другої ділянки у три рази більша, ніж третьої. Знайди площу кожної ділянки. Ну що ж, подібні завдання ми розв'язуємо так, що позначаємо через невідому величину, наприклад, через х, найменшу шукану величину. В даному випадку це площа третьої ділянки. Ми її позначимо через х, ну а тоді запишемо, чому дорівнює площа першої і другої ділянки. Ну а потім складемо рівняння і розв'яжемо його. Записуємо тоді нехай, пишемо, нехай площа третьої ділянки дорівнює, або просто напишемо тоді х гектар, тоді пишемо площа першої ділянки, першої ділянки, сказано першої ділянки у два рази більше, ніж третьої, третьої х, то тоді першої буде два ікс. Пишемо два ікс гектар. Так? А площа другої ділянки у три рази більше. Пишемо а площа другої, а площа другої ділянки записуємо тоді три ікс гектар. Ну і давайте пригадаємо, тепер ми записали, чому ж дорівнюють їхні площі, але за умовою площа трьох ділянок становить сто тридцять вісім гектар. Ну і тоді ми можемо скласти рівняння. Пишемо тоді, що площа, площа трьох ділянок, трьох ділянок становить, становить сто тридцять вісім гектар. Ну і тоді маємо, тоді маємо.
Зараз ми маємо записати рівняння, тобто площа всіх трьох ділянок. Це площа першої, це два ікс. Потім додати площа другої, це три ікс. Ну і площа третьої, а це просто х. І разом це має дорівнювати сто тридцять вісім гектар. Це за умовою. сто тридцять вісім. Чудово. Ну що ж, давайте як тепер додавати. Я думаю, очевидно, що дві невідомі величини плюс три величини плюс одна величина – це буде шість величин. Чому? Ми можемо і так записати, наприклад, тут написати одиничка на х, це також буде х. Тоді х винести за дужки, і в дужках у нас тоді буде два плюс три і плюс один. І це дорівнює сто тридцять вісім. Є. Ну що ж, два плюс три – це п'ять, плюс один – це шість, то ми пишемо х помножити на шість, це дорівнює сто тридцять вісім. Є. Ну, а зараз, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо тоді, що х, щоб знайти, це дорівнює сто тридцять вісім, що ділиться на шість. Ну що ж, сто тридцять вісім треба поділити на шість. Можна куточком, напевно, так буде оптимально в цьому випадку. Пишемо сто тридцять вісім, що ділиться, що ділиться на шість. Так, тринадцять поділити на шість це буде два, два на шість це дванадцять, віднімаємо. три мінус два це один, один мінус один нуль не пишемо, зносимо вісім, вісімнадцять поділити на шість це буде три. шість на три це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми пишемо, що х у нас тоді дорівнює, ну, сто тридцять вісім, що ділиться на шість, оце двадцять три. Чудово. Що ж, ми тоді знаємо, що площа третьої ділянки буде двадцять три гектари. Записуємо. Отже, пишемо тоді площа першої ділянки, першої ділянки. Ну, сказано, ми писали два ікс, то це буде два, що множиться на двадцять три, і це дорівнює сорок шість. Пишемо в дужках гектарів. Так. Далі площа, записуємо площа тоді другої ділянки. Ну, друга ми записували це три ікс. Отже, пишемо три, що множиться на двадцять три, і це дорівнює три на двадцять це шістдесят, три на три це дев'ять, тобто це буде шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять, пишемо в дужках гектар. Так. А площа третьої, площа третьої, ну і площа третьої просто х або двадцять три гектари. Є. Ну що ж, зараз ми знаємо площу кожної ділянки. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, першої є сорок шість гектарів. Далі другої шістдесят дев'ять гектар. І третьої двадцять три гектари. Ну що ж, ось така задача, ми її розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.